Доброго дня! З вами компанія Publ Advance, і сьогодні ми зібрали для вас добірку найшвидших журналів з освіти, що індексується в базі даних Scopus. Це топові журнали першого-другого квартилю, які є найвисокоцитованішими в базі даних і, за нашим досвідом, найшвидші в плані публікації вашої статті. І хто мав досвід публікації своєї статті з освіти в міжнародних журналах бази даних Scopus, знає, наскільки довго можна очікувати результати рецензування. Від 4 до 10 місяців ви тільки можете очікувати, поки ваша стаття буде прорецензована і прийнята до журналу. Так от, ми для вас підготували три журнали, які публікують набагато швидше, і зараз про кожний з них я розповім, і посилання на ці журнали буде в описі під цим відео. І так, перший журнал – це журнал, який доволі швидко рецензує статті, тобто 2-3 місяці. І після цього дає відповідь, тобто надсилає вам рецензію, за якою ви повинні доопрацювати статтю. І журнал публікує 4 випуски на рік. Тобто у вас є великий шанс попасти в наступний випуск цього журналу. Але для цього треба дуже швидко доопрацьовувати свою роботу, коли ви отримуєте відповідь з редакції журналу, тобто бути максимально оперативним з вашого боку, для того, щоб ваша стаття була опублікована в перших списках. І що саме цікаве і приємне, що цей журнал є безкоштовним, тобто він відкритого доступу і він безкоштовний. А вже ж вам треба звертати увагу на Aim and Scope журналу, тому що цілі цього журналу можуть не співпадати з цілями вашої статті. Тож не очікуйте, що цей журнал буде приймати всі статті підряд, обов'язково аналізуйте ці моменти. Другий журнал – це видавництво Elsevier, і він також відносно швидкий. За 2 дні з редакції журналу вам прийде відповідь, чи беруть вашу статтю на рецензування чи ні. Це дуже швидко і велика подяка великим таким видавництвам, які швидко дають відповідь, тому що маленькі видавництва можуть вам через місяць-два дати відповідь, що вони все ж таки не взяли статтю на рецензування. А тут це відбувається дуже швидко. Після цього саме рецензування буде тривати 83 дні. І в цілому, в середньому, від подання до прийняття вашої статті проходить 175 днів.
Ну, це плюс-мінус. У нас було в нашому досвіді роботи з цим журналом було швидше. І після прийняття вашої статті до публікації стаття рекордно швидко публікується через 12 днів. Тобто це дуже високий показник, тому що багато журналів, які після прийняття можуть публікувати статтю ще місяць, три, деякі навіть півроку, поки стаття буде в черзі. Але тут є нюанс. Тут ви можете опублікувати статтю в закритому доступі або у відкритому, але публікаційна плата буде дуже висока, майже 3,5 тисячі доларів. І третій варіант – це найшвидший варіант, видавництво MDPI. Ми завжди вам говоримо, що слідкуйте за термінами рецензування журналу, який він виставляє до авторів. Якщо журнал дуже швидко рецензує, то, скоріше за все, журнал може бути хижацьким, підозрілим і, скоріше за все, не буде індексуватися в подальшому в базі. Але це не стосується видавництва MDPI. Це дуже великий видавничий дім, в якому працюють рецензенти, не так, як на волонтерських основах рецензенти рецензують статті в інших журналах. В цьому видавництві це люди, які працюють і яким за це платять гроші. Тому дуже швидко. Через 30 днів після подання вашої статті ви отримаєте вже листа про прийняття, і через 4 дні стаття буде опублікована. Це найшвидше видавництво з усіх, з якими ми мали справу, і за нашим досвідом це такий рекордний, самий швидкий видавничий дім з усіх, що наразі є в базі даних Scopus. Але тут публікація тільки у відкритому доступі, і вона доволі дорога. Вона 2400 доларів. І знову ж таки, ви не завжди можете бути впевненими, що цей журнал прийме вашу роботу, тому що тут є свої нюанси, є своя тематика, в якій вони публікують. І завжди перевіряйте Aim and Scope, перевіряйте архіви, щоб ви впевнилися, чи цілі журналу співпадають з цілями вашої статті, чи відповідає структура вашої статті цьому журналу і так далі. І загальні рекомендації від нас, а вже ж нам всім хочеться якомога швидше опублікувати свою роботу. І це зрозуміло, тому що ми заклопотані своїми справами, і коли руки доходять до цієї справи, вже хочеться вирішити її якомога швидше. А вже ж ви можете це зробити, але як ви бачите, що чим швидше, тим дорожче. І не факт, що ваша стаття буде прийнята до публікації. Тож наша порада вам планувати заздалегідь публікацію своєї статті в базі даних Scopus. І обов'язково перевіряйте направленість журналу, щоб вона співпадала з вашими з вашим баченням, з цілями, з задачами вашого дослідження, вашій статті. І якщо вам потрібні влучні журнали саме під вашу тематику, якщо ви не хочете дарма там оформлювати статтю до журналу, подавати і не бути впевненими, що цей журнал буде зацікавлений в вашій тематиці, то звертайтесь до нас, ми підберемо найкращі журнали під ваші вимоги і з приводу публікаційної плати, і з приводу термінів розглядання. І найголовніше це за вашою тематикою, за тематикою вашої статті, щоб цілі журналу обов'язково співпадали з цілями вашої роботи. І ми вам бажаємо швидких публікацій. І підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте, діліться своїм досвідом публікацій в міжнародних журналах. Нам дуже цікаво, скільки часу у вас це зайняло. І бажаємо вам гарного дня. До зустрічі!